Супи та рагу можуть бути смачними та безпечними для цукру. Ось що обрати цієї зими. Гарячі зимові страви без ризику для цукру. Супи та рагу. Вітаю, товариство, ви на каналі Харчування для діабетиків. Мене звати Олександр. І сьогодні говоримо про дуже важливу взимку тему. Адже зима – пора теплих страв, які зігрівають і дають енергію. Для людей із діабетом гарячі супи та рагу можуть бути не лише смачними, а й безпечними для рівня цукру, якщо правильно підходити до вибору інгредієнтів та способів приготування. Супи – це е, чудовий спосіб насититися без перевантаження організму. Овочевий бульйон або суп з куркою та овочами містить білок і клітковину, що допомагає стабілізувати глікемію. Додати трохи круп, наприклад, гречки чи перловки можна, але слід контролювати порції, адже надмір вуглеводнів підвищує рівень цукру. Рагу із тушкованих овочів з м'ясом або рибою – ще один безпечний і ситний варіант. Запікання або тушкування допомагає е, е, зберегти максимум поживних речовин, а спеції додають смаку без зайвої солі чи цукру. Використовуйте буряк, моркву, буряк, кабачки, капусту та цибулю. Комбінація різних овочів робить страву не лише смачною, а й корисною. Важливо поєднувати білки та овочі, контролювати порції та темп прийому їжі. Це допомагає організму повільніше засвоювати вуглеводи та уникнути різких стрибків цукру. Не забувайте про невеликі прогулянки після їжі. Кілька хвилин легкої ходьби покращують обмін речовин і сприяють стабілізації глікемії. Гарячі зимові страви можуть бути ситними і смачними та безпечними для людей із діабетом. Плануйте меню супів та рагу, дотримуйтеся е, пропорцій і насолоджуйтеся смаком без ризику для здоров'я. Дякую. І не забудьте підписатися на мій канал.